У Черкасах злісних боржників позбавляють комунальних благ. Зважився на такий крок міськводоканал, бо вимушений, кажуть там. Містяни завинили комунальному підприємству понад 10 мільйонів гривень. Це при тому, що воно й так у боргах, як у шовках, через збиткові тарифи. Про розплату тих, хто вперто ігнорує платіжки, Вікторія Курченко.
Понад 2 роки вони боролися з ним словом, умовляли, страхали й до суду ходили. На боржника не подіяло. Водоканалівці взялись за діло.
На екрані показано сам стояк. Оцей ось. Оцей. А оце така ячейка, в яку ми ставимо запираючий пристрій.
Цей пристрій – нічне жахіття боржника. Вода в його квартирі досі є, а стікати їй уже нікуди, бо каналізація ущерть заблокована.
Буває, що і через день повертаємося та знімаємо, бо людина прийшла, оплатила борг і за зняття. А буває, що і 1,5-2 года не знімається.
Недобросовісні господарі квартири поки й вухом не ведуть. Така байдужість радше виняток, кажуть комунальники, бо без благ цивілізації містяни надто швидко стають сумлінними.
Не вникаю в эти подробности. Не я плачу. Как бы.
Таких, як цей боржник, у місті більше тисячі. Це тільки ті, хто завинив водоканалу кругленькі суми. А він і так нині в борговій ямі через занизькі тарифи.
Населення на сьогодні, станом на 1.06.2013 року, має заборгованість майже 10 мільйонів. Це досить таки значна заборгованість, вона перевищує двохмісячне нарахування по платежам. І ми змушені вживати досить таки жорсткі заходи до неплатників.
Йти на поступки споживачам, як ті справді у скруті, тут завжди готові, запевняють у міськводоканалі. Борг, уклавши відповідну угоду, можна гасити частинами, бо в разі санкцій він тільки розростається. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.